Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги настінну мильницю. Це функціональний аксесуар для ванної кімнати. Виготовлена з міцного матеріалу, має подвійні решітки для кращого стікання води та забезпечує швидке висихання мила. Знімна конструкція дозволяє легко чистити та обслуговувати коробку, підтримуючи порядок у ванній кімнаті. Кришка захищає мило від пилу та бруду, зберігаючи його в сухості. Завдяки монтажу на стіні коробка заощаджує місце на полицях та організовує простір у ванній. Стильний та практичний дизайн чудово впишеться у будь-який інтер'єр, додаючи ванній кімнаті елегантності та функціональності.